Привіт, любі шановні мої леви! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Що це таке? Це енергетичний аналіз семи сфер вашого життя, реалізація, що допоможе вам в реалізації в травні місяці, інтуїція – це зв'язок з вищими силами, а як стати везунчиком долі, стосунки, і також в чому ваша сила, що призведе вас до успіху. Шоста сфера вашого життя – це що допоможе вам пройти кармічні уроки вашого життя, розв'язати кармічні вузли в вашому житті в травні, і також що вас заземляє, отрезвляє, така фінансова сфера вашого життя. І так, давайте почнемо, відкриємо простір, а я вас попрошу, дорогенькі, підписуйтеся на мій YouTube канал. Я, як кармолог, багато даю вам цікавої інформації по кармі. Тут, в підказках ангелів, я даю багато підказок і розв'язання кармічних вузлів як кармолог. Діліться в своїх, діліться в коментарях, що вам відгукнулося, які уроки ви пройшли, що вам допомогло. Також ви можете переглянути підказки від ангелів за квітень місяць і проаналізувати цей квітень місяць, що вам допомогло, які кармічні вузли ви розв'язали і яким способом, задати мені запитання, я вам дам відповіді. І також підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, там що четверга о двадцятій тридцять я роблю прямі ефіри. І ви в прямому ефірі можете задати мені свої запитання, і я розберу як кармолог, власне, вашу ситуацію, ваші кармічні вузли будемо розв'язувати разом. Допоможу вам. Також я займаюся методом матриця долі по даті народження. Розкажу вам ваші такі основні задачі на землі. Цей шлях, який вибрала ваша душа, і підкоректувати вашу карму. Допоможу вам скоректувати вашу карму. Все можна змінити в нашому житті. Все можна змінити. Енергії є в плюсі, є в мінусі, і залежить від того, в яких енергіях ми зараз перебуваємо. І також родові канали, з якими кармічними родовими вузлами ми прийшли в це втілення, в це наше життя. І так, почнемо. Перша сфера вашого життя – реалізація. Що допоможе вам в реалізації? В реалізації вам допоможе ваша щедрість. Сійте насіння щедрості, і щедрість вам ваша вернеться. Щедрість ви можете виражати як і в якихось подарунках, в, в донатах, також в допомозі, але також не тільки фінансово, бо дуже багато людей помиляються, що якщо я не маю грошей, я не маю чим щедрити. Заявляю вам, дорогенькі, як кармолог.
Ви можете щедрити зовсім безкоштовно, робити комусь компліменти, дарити свій час, своє тепло, свою любов, обіймайте своїх рідних, своїх близьких, готуйте смачну вечерю. І це все ваша щедрість. Це не обов'язково давати гроші. Ви можете давати свій час, ви можете приділяти увагу своїм батькам. В першу чергу займайтеся, сійте коло щедрості і любові у себе в сім'ї, своїм рідним і близьким. Створюйте комфортні умови, і ви побачите, що ваша щедрість вертається вам сторицею примноженою. Всесвіт буде вам все це. Є насіння, є плід, нема насіння, нема плоду. Будете ви щедрими ментально, бажати всім любові, добра, будете писати хороші коментарі в інтернеті. Всі ми зараз в інтернеті, і офлайн, і онлайн. Ми можемо ставити лайки, писати хороші коментарі, а також робити компліменти, бажати доброго дня, хорошого настрою. Так що щедрість можна дарити не тільки грошима. В першу чергу це емоційний стан. Скільки людей посміхнулося, скільки людей, скільком людям ви принесли радість, як ви прожили цей день. Так, друга сфера вашого життя – це є інтуїція, зв'язок з вищими силами. Які енергії пануватимуть тут? Так, підказки від ангелів – це коли ви радієте, це в першу чергу вдячність. Коли ви вдячні за все, що у вас є в житті, за кожну дрібничку, це відкриває вам двері а, і зв'язок з вищими силами. Портал, можна сказати, портал, вищі сили тоді бачать, що ви все вдячні, а Всесвіт, Творець завжди дає нам те, від чого ви, ми, люди, від чого ми отримуємо радість. Якщо ми не отримуємо радість від успіху інших людей, нам не дають цей успіх, тому що Всесвіт зчитує нашу емоцію страждання. Радійте успіхам інших людей, щедріть, будьте щедрими на свої хороші емоції. І це буде, і будьте вдячні в першу чергу за все, що ви маєте. Завжди людині є за що дякувати. За сонце, за воду, своїм батькам, за життя, за все. Дякуйте щодня. Дякуйте за цей чудовий день, який ви прожили вечором. Рано вставайте, дякуйте, що день ваш почався, і хай це буде найкращим днем вашого життя. І у вас буде хороший конект з вищими силами, з вашими ангелами. Ви можете напряму звертатися в молитві, в медитації до вищих сил.
Вдячністю і також із просьбами. Стосунки, третя сфера вашого життя, стосунки – це те, що найбільше нас хвилює. Давайте подивимося, які будуть панувати енергії в травні у вас в стосунках. Як мило, якщо ви а, тут ангели підказують, що якщо ви будете почувати всередині а, велику радість, щастя, можливо, десь е, ви навіть відчуєте себе як ем, дитина, вам буде так добре, ніжно, тепло, і ви відчуєте собі як дитина біля мами, така любов. Щоб так відчути, даріть любов іншим, обнімайте своїх рідних, своїх близьких. Все ж таки тема такої любові і вдячності в травні буде у вас панувати. Ангели підказують вам звернути увагу на тему вдячності і сіяти насіння любові. Створюйте таке коло любові біля себе. Щодо, і до себе також, до себе і до інших людей, особливо до ваших близьких. Створюйте коло любові, можливо, зробіть якусь хорошу вечерю, зберіться за таким святковим столом, цією цілою родиною. Створіть оце коло любові, родинне коло любові. І ці такі невеличкі ритуали, родинні традиції будуть вас зближувати. І, звичайно, стосунки будуть на вищому рівні. Сімейні традиції завжди, коли сім'я збирається разом, завжди є дуже велике коло любові. Створіть це коло любові, і ваші стосунки будуть виходити на кращий рівень. Так, на якісніший рівень. На що любов завжди вертається нам примноженою, коли ми менше претензій, менше критики, сварки, коли так конструктивно і полюбовно вирішуються конфлікти, це завжди зближує партнерів і веде їх в такі світліші енергії. Тому що чим більше накопичується претензій, тим далі партнери один від одного віддаляються. Що принесе вам успіх у травні? А успіх вам принесе у травні така енергія учня, коли ви будете вчитися, вдосконалювати свою майстерність, коли ви будете ділитися своєю майстерністю. Можливо, вже настав час, вам треба ділитися, щедро ділитися своєю майстерністю. А також, якщо є така у вас ідея піти кудись вчитися, ідіть сміло, вчіться, вдосконалюйте свою майстерність, чи починаєте щось нове вчити, вивчати, це вас призведе до успіху. Якісь нові знання, нова інформація прийде до вас в травні, і це буде просувати вас ваш успіх, вашу ус- ус- успішність. <laughs> Вже заговорилася. Так, ем, шоста сфера вашого життя, що допоможе пройти уроки життя, оці такі кармічні, розв'язати кармічні вузли у вашому житті. Що вам допоможе? А допоможе вам розв'язати кармічні вузли баланс, грошовий баланс. Можливо, є якась у вас проблема, і в травні вона ще так більше загостриться з грошима. Можливо, якісь кредити треба погасити. В першу чергу зверніть увагу на якісь фінансові дири, де є дисбаланс, куди втікають ваші гроші. І тут ангели підказують, що при гроші це є така основна енергія на землі, вона дорівнює життя на землі, гроші – це як життя на землі, це матерія, наш земний світ, це є, це і є оця матриця, і від неї втікати не треба, в ній треба навчитися жити. Щоб в ній навчитися жити, все ж таки матеріальний світ, він потребує а, отакого матеріального і конструктивного підходу до фінансів. Чітко відстежуйте свою фінансову ситуацію. Якщо є кредити, борги, постарайтеся зараз їх максимально все позакривати. І якщо ви планували в травні брати кредит, то не беріть. Ангели підказують, почекайте, зараз не час. Що вас заземляє, отрезвляє, заземляє? Яка енергія пануватиме тут? Вас заземляє завжди, коли у вас є якась ідея, ви горите цією ідеєю і ви хочете втілити цю ідею в життя. Це така енергія вогню, коли ви горите, ви леви, це ваша енергія. І ця енергія руху вперед. Коли у вас є ідея, ви створюєте чіткий план, куди рухатися і як, вам потрібен чіткий план. Ангели підказують, якщо у вас є ідея, леви, почніть в травні створювати план, покроковий план дій, тому що ідея без дії, це вже не ідея, це просто мрія десь далеко. І заземляйте цю ідею. Щоб заземлити цю ідею, потрібен план, покроковий план, що ви для цього будете робити. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі леви, на травень місяць. Я вас люблю, обнімаю і зустрінемося в червні місяці.